Молитва до Пресвятої Тройці щиро дякую тобі, все Боже, у святі Тройці єдиний, що ти охоронив мене цієї ночі від наглої і несподіваної смерти, і з вдячності за цю ласку віддаю тобі нині цілого себе, усі почування і сили моєї душі і тіла, тобі єдиному на службу, тобі єдиному на честь і славу. Не хочу нічого такого, ні думати. Ні говорити, ні робити, чим би я міг тебе зневажити. А що я свідомий своєї немочі, тож прошу тебе, Пресвята Тройця, не позбав мене твоєї помочі та опіки. Допомагай мені завжди твоїми ласками, просвічуй мій притемнений розум, щоб я чимраз краще пізнавав твою волю. Скріплюй мою слабу волю, щоб я робив тільки те. Що тобі подобається, зігрівай моє холодне серце, що воно тільки тебе завжди любило. Дай все добрий Господи, щоб ціле моє життя вийшло тобі на славу, а мені на спасення та вічне щастя у твоєму небесному Царстві. Амінь.